Третій день посилка лежить, написано відео обов'язково, людина дзвонить, каже, коли ви вже розпакуєте? Шукаємо посилку, нема, а вона відставлена на відео. Ми кажемо, на відео не маємо часу зняти. Кажу, або без відео, кажу, і сьогодні розберемо, або з відео на завтра. Кажу, давайте без відео, бо треба гроші. Але так як жалко мені стало, кажу, ні, давайте я сьогодні я вечором знімлю. Погнали розпаковку. Ніби як прискорено, знаєте. Так. Ну, подивимося. <laughs> Подарунок. Пакетик є. І подарунки. Дякую за подарунки. Так, це з листочком, я так розумію. Зараз ми прочитаємо. В хазяйстві пригодиться, да? Раз знадобиться в хазяйстві. Опа-па-па-па-пам. Там-та-да-дам, та-дан-тан-дан, та-та-тан, та-та-та-тан, та-дан. Будемо качатися. Так, акумулятор. Далі дивіться. Е, так. Сірий, показуй. Чим багаті? Раз мідь. На акумулятор. Раз. Так. Сірий, показуй. Їсти буде мати чим. Оце тех, бачите, ложка. Коротше, гнеться. Бачите, це по сімдесят гривень кілограм. Бо коли ламається, то все, то вже дешевше. Так, може тут... Так, давай такі акумулятори. І давай почитаємо записку, що людина пише. А ну нажми паузу, я відкрию акуратненько. Мідь два і вісім, латунь два і дев'ять, алюміній п'ятсот, срібло магнітне сімнадцять, немагнітне нуль п'ятсот сорок чотири, дев'ятсот двадцять п'ята проба тридцять п'ять, акумулятор шістнадцять сухий, чин-чин-чин, все інше не знаю. Писала жінка, смайликів куча. Пише, бачите, як у лікарів. Бо мій почерк як у лікарів. <laughs> Так, ну давайте, знаєте, що подивимося? Ну, хоча б таку мідь зважимо, зараз ми трошки порозбираємо. Написав два і вісім. Є більше трошки, бачите, ось так, два і вісім. Так, жми паузу, зараз будемо трошечки розбирати, що до чого. Вдалий дуже приклад, вам покажу. Дивіться, немагнітні контакти нуль п'ятсот сорок чотири кілограми. Це п'ятсот сорок чотири грама людина пише. Покажи вагу. п'ятсот сорок два і чотири. Видно, да? п'ятсот сорок два і чотири. Тепер дивіться, що ми робимо. Ставимо пакетик. п'ятсот сорок чотири, грубо кажучи. Зараз заберемо, знову поставимо.
Ну, бачите, воно так і є. Тобто важилося з пакетиком. Напевно, я не стверджую, але так. І це так часто, бо от скільки важить пакетик? А важить пакетик. два грама може важити, два з половиною, три грама є пакетики, як які пакетики. Ну, це зва-, перевірили, все добре, записали. Зараз ще магніт зважимо, магнітні контакти. Не магнітні у нас двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Та сама ситуація з магнітом. Людина написала сімнадцять грам, є шістнадцять і шість, сірий покажи. шістнадцять і шість, і дивіться, ставлю пакетика. сімнадцять і шість. Ну, ви зрозуміли. Суть зрозуміли. Ми важимо і зараз, давайте ще знаєте, що зробимо? Ладно, я запишу і ще ось є дев'ятсот двадцять п'ята проба. Вийшло на чотирнадцять тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень. Ще десять гривень такий процесор. І вийшло чотирнадцять тисяч триста п'ять гривень. Тепер дивіться, є дев'ятсот двадцять п'ята проба. Ми його важимо. тридцять п'ять і п'ять. Ну реально пишеться тридцять п'ять грам. Пояснюю чому. Щоб знали, бо коли... Бачите, скільки камінчиків? Це його треба все діставати, ці камінчики. Або вагу просто чуть-чуть скинути. Е, на хрестику. Весь в камінчиках. Тобто пів грама скидується на таке. Ну, таке треба показувати і розказувати. Так що так, друзі. Я що вам скажу? Кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал. Ви найкраще, люблю вас.